Відновити паритет у цьому протистоянні. Але знову ж таки відчувається рука Валерія Директоренка, який е, займається командою Ноосфера, і, звісно ж, е, колектив теж буде, е, як то кажуть, дещо трансформувати гру по ходу цього матчу, якщо розуміти, що їхня е, ця традиційна тактика не діє. Переведення на Володимира Гайсовича, Гайсович, молодець, вибиває по воротах.
Шановні друзі, раді вітати вас на нашому матчі. Надзвичайно цікавий поєдинок. Команда Вікінги і команда Девілс буде. А сьогодні, друзі, у нас надзвичайно цікаво, цікавої миттєвості. Сьогодні у нас день народження не тільки у гравця команди Фортіса, а у нас і в Сергія Гайдученко. В Сергія Гайдученко, одинадцятого номера гравця команди Девілса. З цього його вітають, вітають а, гравці команди Девілса, Девілса два, всі, а, всі його друзі, колеги, а, можна сказати, та й самі організатори ком- команди турніру п'ять на п'ять вітають, вітають саме його. А, Сергія, ще раз вітаю з днем народження, бажаю тільки-тільки всього-всього найкращого, щастя, здоров'я, спортивних життєвих звершень, побільше перемог, побільше яскравих м'ячів і тільки-тільки перемог, перемог у житті а, і перемог всьому, друзі. І ще раз вітаємо Сергія з днем народження. І отаким чином а, у нас сьогодні, можна сказати, а, таку невеличку, невеличку він золоту буцу отримав від своїх партнерів, і вони, вони а, дуже приємно, приємно взяли і привітали. Тобто у нас у сьогоднішній день аж два привітання. Тобто бажаємо Сергію все-таки побільше, побільше, а, побільше голів сьогодні і всього-всього найкраще. Сергій, Сергію, це привітання саме для вас. А зараз ми перемикаємося на наше футбольне поле і зараз будемо спостерігати. еф ка Вікінги, Панкратов Владислав, шістдесят дев'ятий номер, тридцять третій Муравйов Станіслав, чотирнадцять Дедков Сергій, одинадцять Малетич Михайло, Місюра Станіслав перший, Шаповалов Віталій, десятий, Заріцький, Заріцький, Заріцький Олександр у нас. І хто тут у нас, друзі? І Фролов Дмитро, другий номер залишився. Команда Команда Девілс, двадцять шостий Добрень Тимофій, одинадцятий Гайдученко Сергій, наш сьогоднішній іменинник, Полінок Сергій без номера, Шиїн Олександр третій, Мартинюк Юліан, сімдесят сьомий номер, Мотрук Андрій, до речі, кращий гравець минулого туру, Рознюк Ярослав другий і Гусак Євген, двадцять третій номер. Всім гарної гри та вдалого перегляду. До речі, поки є хвилинка часу, до мене підійшла таку, також один із основних гравців команди Девілса, Юліан Мартинюк, і він передає вітання, передає вітання в Польщу своїм, своїм родичам і передає їм, їм якнайбільше і найкращі привітання. Не забувайте, він, не, він про вас не забуває. Я думаю, ви спостерігаєте за цим поєдинком і у вас буде зворотній зв'язок. А якщо ні, то можете, будь ласка, подивитися. Е, я думаю, вам буде приємно, що саме Юліан передає, е, передає вам вітання. Скажіть, будь ласка, із звуком зараз все добре, тому що коментатор Бочок написав звук.
Володимир Сислов
А тут що, Місюра з м'ячем, і зараз будуть починати свою атаку. Ну, не знаю, не знаю, кому віддати перевагу, але вікінгам ця перемога потрібна дуже, дуже, дуже потрібна.
Пасічник. Хороша діагональ, проте, проте Ерік Бер вже приймає м'яч за боковою.
А тут що, можливо, якась контратака відбудеться, простріл.
Так, і також Дмитро Сислов. А що Дмитро Сислов?
Віталій Мовчан написав Девілс вперед.
Тут я
Так, е- Черниш, Логвиненка випустіть, обов'язково, обов'язково. А тут що, Добринь Тимофій, все-таки закидання на Шия, на Шиїн. Е- сам буде зміщуватися, Полінок відкривається, і Мотрук, Мотрук! Простріл, як же ж не забиває, а Полінок Сергій просто бере і розводить руками. Е- очікував, очікував, що все-таки передача буде на нього, але ні.
І на Артема Мартиняка. І будуть будуватися більшість випадів, вміє реалізовувати, вміє забивати.
І бачимо, бачимо, що просто зараз е- е- на своїй половині поля зараз будуть будувати атаку.
Він от такий дійсно чистий нападник, який грав я більше ж переконаний, якби він грав десь на, на великому полі форматі,
А тут що перехоплення, Полінок Сергій, помилка, і ледь м'яч не влетів в сітку воріт. Бочок написав, Черниш вийде звідси. Ого, яка у вас любов, друзі.
забивати, відчуває момент, відчуває позицію і дійсно знаходиться час, коли так, СМС настанови.
Так, а ми можемо, значить, подивитися, отже, подивитися, що е, непогано все-таки Девілс по перших хвилинах все-таки будує, е, будує свою атаку і більш агресивніше вони.
А, да, була, була справа колись. Навіть більше, ніж СМС. Він виходив по відеозв'язку за Валерієм Курбатінью і робив настанову.
А тут Заріцький, Заріцький все-таки поборовся до кінця.
Така от.
І простріл відбувається, але Місюра на місці. Станіслав Місюра, капітан команди еф ка Вікінги.
Це взагалі така своєрідна деградація, коли вже арбітри бояться приймати якесь рішення.
Передача назад. І що тут у нас?
Тому що, ну от є ВАР. Якщо що, ми не прийняли рішення, може подивитись ВАР і там або
І зараз, зараз знову Заріцький в стіночку проходить своїм партнером, але Шиян Олександр на місці. І не дає, не дає партнеру пройти далі.
футбол. Можливо, є в певній мірі позитив, знаєте, як то кажуть, відчуття справедливості, але, але це і
Місюра, Місюра сам, сам проходить, Місюра сам проходить, Місюра пробиває, але мимо, мимо. Добринь Тимофій контролював все.
Ноосфера проводить третій командний фол.
А тут боротьба, можна вже й пробити. Але що тут боротьба? І все-таки свалила на Заріцькому Олександру. І буде фол.
Розіграли аут гравці Ноосфери.
Так, і Черниш пускає смайли, друзі.
Ерік Б проти нього. Передача на Войсовича.
Друзі, як, до речі, з трансляцією? Напишіть, будь ласка, добре чи ні? Заріцький, Заріцький, простріл! Недалечко від правої стійки пролетів м'яч, але е, небезпечний момент відбувся.
Кидання.
Вперед Вікторія Мишкого.
А тут що? Тут, от, до речі, іменинник наш вийшов, вийшов Сергій, да, Гайдученко, але трішки неточна передача у нас на Шияна. Але Шиян же, як же ж, як же ж хорошо обійшов суперника. Шиян проходить, передача вже на, на партнера і трішки не дістався. Трішки не дістався до, до м'яча у нас. А, м, е, трішки не дістався до м'яча у нас сьогоднішній е, іменинник, точніше, у нас Гайдученко.
Якби звертається Малюта і далі випускає м'яч за межі. А, до речі, друзі, лише з однієї заміни сьогодні буде грати Ноосфера Galaxy, що теж дещо ускладнює дії цієї команди. Але я думаю,
Е, Віталій, Віталій Мовчин, передайте перерву, що Девілс краще. Чому ж перерву? Я зараз можу передати, що Девілс краще, передає Віталій Мовчин. Черниш, Девілс десять голів треба. Е, краще, Гайдученко топ. Згоден, згоден, згоден. І ще раз згоден. Побачимо, зараз е, дуже приємно, що ви все-таки підключилися і дуже така хороша аудиторія. А тільки що Гайдученко зробив простріл в напрямку Андрія Монтрука, але не дістається. А тут Юліан Мартинюк все-таки підключається. А, Юліан вже встиг сьогодні і, і е, передати вітання, і навіть, бачите, вже і виходить на футбольне поле, і зараз буде показувати свою якнайкращу гру.